Якщо часто відчуваєте біль у попереку, то виконуйте ці 5 вправ.
Опускання коліна всередину. Лежачи на спині, зігнути ноги в колінних суглобах, руки в сторони, долонями вниз. На видиху опускаємо коліно всередину, на вдиху повертаємо. І знову на видиху опускаємо, на вдиху повертаємо. Розтяжка сідничного м'яза. Ноги зігнуті в колінних суглобах. Одну ногу розмістити на коліно, другу охопити під коліно і підтягнути до живота. Найважливіше – притискаємо таз в підлогу, а коліно відштовхуємо від себе. Розтяжка задньої поверхності стегна. Одну ногу зігнути в коліні, іншу обхопити руками під коліно і з видихом вирівняти, стопа натягнута на себе. З видихом опускаємо. Повторюємо так 10 разів кожною ногою. На 10-й повністю вирівняти ногу і притримати на 10 секунд. Розтяжка клубово-поперекового м'яза. Стати на одне коліно, задня та передня нога в 90 градусів. Підкрутити добре таз на себе. Лобкова кістка тягне вгору, сідниці вниз. Протилежну руку піднімаємо вгору і виконуємо з видихом нахил в сторону. Зафіксуватися на 10-20 секунд. Найважливіше, при нахилі таз не повинен змінювати своє положення. Кішка по одній нозі. Приймаємо колінно-долонне положення. Одну ногу виводимо назад, стопа натягнута на себе, таз паралельно підлозі. На видиху заводимо коліно всередину. Вдих, повертаємо в висхідне положення. Виконуємо 8 разів динамічно. На дев'ятий затримати ногу всередині на 10 секунд. Вивести висхідне і знов затримати на 15 секунд.
Цей комплекс для розслаблення м'язів, а щоб біль не турбувала, виконуйте укріплюючий комплекс.